Мої вітання, шановні глядачі, підписники «Фабрики новин». Мене звати Василь Пехньо. Закликаю вас одразу з самого початку долучатися до перегляду цього відео своїми лайками, своїми коментарями, підпискою на канал, а також долученням до спільноти спонсорів, кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Далі спілкуємося із генералом Збройних сил України Сергієм Кривоносом, колишнім першим заступником командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України, а також екс-заступником секретаря РНБО. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. І, пане Сергію, знаєте, от з вами хочу одразу розпочати із того, що маємо чималу кількість викликів найближчим часом. Наш секретар РНБО пан Данілов говорив нещодавно в інтерв'ю, що найближчі 3 місяці у війні з Росією будуть вирішальними. От в чому вирішальність цього моменту, як ви гадаєте?
Ну, я думаю, що краще було б на ці питання відповідати самому Данілову, але з моєї точки зору питання полягає в тому, що у нас попереду ми очікуємо російський наступ. І ми чітко розуміємо, що його ймовірність дуже висока. І те, що росіяни продовжують набирати оберти своєї військової машини, це також зрозуміло. Тому наступ може бути. У нас є загроза втрати наших територій. І наше завдання безпосередньо утримати кожен сантиметр нашої землі, тому що давайте згадаємо, а скільки ми вже заплатили, яку ціну людським життям ми заплатили за те, що коли звільняли наші території. Тому наше завдання утримати наші території, підготувати армію до майбутніх наступів по звільненню наших територій. Плюс ще дві речі, які нам потрібно чітко зрозуміти. Все-таки оборонно-промисловий комплекс, як би він там не було йому важко, його треба запускати. І останнє – це матеріально-технічна допомога наших партнерів з Заходу.
Ви кажете, ми можемо втратити території. З яких напрямків, на вашу думку, найбільш загрозлива зараз ось така перспектива?
В чому мінус? Те, що росіяни достатньо швидко вміють перекидувати свої людські і технічні ресурси. І ми це вже побачили під час цієї великої війни, коли вони з київського напрямку перекинули все на Донбас достатньо швидко. Згадаємо те, що попередні 20 років росіяни щорічно під час проведення стратегічних навчань від першим питанням відпрацьовували перекидання техніки і живої сили. Тому вони можуть з урахуванням провести додаткову мобілізацію, зняти зі зберігання свою техніку. Як би там не казали, стара вона чи не стара, але вона має спроможність вбивати українців.
Тому з цим також треба рахуватися. І вони можуть почати наступ як на київському напрямку, на безпосередньо білоруському напрямку, що стосується Волині. Запорізький напрямок залишається достатньо для нас таким критичним. Плюс Донецький напрямок. Оці напрямки, які для нас достатньо загрозливі. Можливо, поновлення російського наступу на Харківському напрямку, з напрямку Харків-Полтава, Харків-Дніпро.
Давайте поговоримо про от реальні можливості нам протистояти в найближчому 23-му році, тому що маємо ось які виклики. Так, генерал Залужний говорить в інтерв'ю виданню The Economist про те, що росіяни вони 100% готують свої сили, знаючи росіян, що вони будуть нападати в нове широкомасштабно. Ви зараз те ж саме говорите. Але водночас, ну, ми ж маємо величезну кількість експертів в нашому інформполі, ми маємо величезну кількість аналізу, і не лише від українських експертів, закордонних, російських в тому числі, які говорять, що у росіян, ну, банально в них немає можливостей для того, щоб от якось широкомасштабно наступати. В них немає, як ви кажете, техніки справді, вона є в них, якщо є, то стара, її треба десь знаходити, боєприпаси, кондиційні боєприпаси, тобто ті, які ще не вийшов термін придатності, передбачається, що завершиться у них до кінця цього року. Ну от, пане Сергію, спробуйте спрогнозувати, якщо він буде цей наступ, як він може виглядати з боку Російської Федерації? Чи ви от як військовий виходите з найбільш прагматичного і найменш оптимістичного сценарію, що все буде в них добре в вигляді цього наступу?
Ну, що стосується все буде в них добре, звичайно, я так не виходжу. Я розумію, а що треба нам буде зробити для цього, щоб не допустити позитивного здійснення їхнього сценарію. Але, незважаючи на різні оцінки різних експертів, це їхнє право, вони мають одну інформацію, я маю іншу інформацію. У них один досвід війни, мабуть, вони багато воювали і на цій війні також. Я не менше, ніж вони воювали і маю також чудовий досвід. Тому для мене важливо не те, що звідки і як будуть наступати росіяни. Для мене важливо, що ми мусимо зробити, що ми ще маємо зробити і встигнемо зробити, аби значно зменшити їхні наступальні можливості.
Тоді в такому випадку поговоримо про нас. От ви вже говорили про те, що, ну, наприклад, має запрацювати оборонка. А хіба вона зараз не працює? 152, 155 міліметр вже почали виготовляти калібри.
Слово почали, не почали, а продовжили.
Угу.
Виготовлення артилерійських снарядів калібру 152 почалося ще в 2018 році.
Давайте реально дивитися в очі правді. Але питання полягає в тому, що в 2021 році з урахуванням відсутності замовлень з боку держави, завод «Артем», який виробляв в той час артилерійські снаряди калібру 152, працював один день на робочий тиждень. Ось вам вся відповідь, чому в певних моментах у нас не доставало снарядів, коли була величезна кількість цілів в лютому, в березні, а просто не було потрібної кількості снарядів, аби знищувати ворога. Але питання вже не тому, то вже питання до після переможних розслідувань, чому так все було. Питання працює, але ви розумієте, яка кількість величезна снарядів, це ж навіть не десятки, а сотні тисяч снарядів, які нам потрібні, аби протистояти ворогу. Це тільки снарядів. І снарядів калібру 152, калібрів 155, інших калібрів, мінометних мін величезна кількість потрібна. Тому те, що працює добре, але мусить працювати ще більше, більше і більше. Тому що поки що я не бачу переведення економіки України на військові рейки. Ми чітко розуміємо, що війна затяжна, що вона буде і в наступному році, і буде ще в наступному. Тобто 23-24 роки – це якраз ті два роки, які ми при оптимістичних наших прогнозах мусимо утримати ситуацію під контролем, здійснити наступи, контрнаступи на потрібних нам напрямках і звільнити повністю українську територію, включаючи Крим.
Ну от, а з вашої оцінки, як би мав виглядати перехід на військові рейки? Тобто всі українці, хто не мають роботи, наприклад, засукали рукава, пішли на оборонні комплекси працювати. Зрештою, велике питання, де вони мають працювати так, щоб це було безпечно. І дуже багато інших питань. От як ви бачите цей перехід на військові рейки так повноцінно, 100%?
Ну, по-перше, як можна менше піару з боку керівництва Укроборонпрома, що стосується виробництва. Згадаємо ті помилки, які вони допустили, знімаючи репортажі на фоні Київського бронетанкового ремонтного заводу, і після того туди прилетають російські ракети. Це було? Було. Тому таких прикладів негативних не мусить бути. Все, що ми робимо, ми не мусимо казати, не мусимо рекламувати. Для керівництва країни мусить бути достатньо така чітка, прагматична формула. Чим менше сказав, тим менше пожалкував. Тому з урахуванням п'ятої колони, яка існує ще всередині країни, і плюс те, що, от, знаєте, таке російське слово є, головотяпство певних громадян, які, не розуміючи, викидують інформацію в певні ресурси і цим викривають певні наші спроможності. Тому Ми можемо ще наростити виробництво, ми можемо його розпорошити. І, слава Богу, керівництво почуло і відкрило підручник за моєю підказкою, подивилося, що таке формула ефект Шпеєра, це розпилення оборонних підприємств по всій території України. Це треба продовжувати. І будь-яка навіть сільська ферма або ремонтний цех можуть бути використані для виробництва певної продукції. Бо поки ми думаємо, наші партнери безпосередньо займаються викачкою мізків з території України, тому що ті ж самі підприємства чеські, які виробляють зброю, з задоволенням забирають робітників українських, які працювали на українських підприємствах з урахуванням їх високого технічного досвіду, і зараз нарощують власне виробництво, яке потім цю ж саму зброю, що поставляють нам. З одного боку, це дуже добре, а з одного боку, в мене нема впевненості, що ці цінні робітники потім після перемоги повернуться до нас. Що стосується підготовки країни, якщо з оборонно-промисловим комплексом, де можемо випускати на території України, де можемо нарощувати спроможності по випуску за кордоном, то ще треба наростити спроможності по підготовці населення, а нам ще потрібно буде підготувати, відмобілізувати, підготувати не одну, не дві, не три бригади, бо це тільки бригади, які треба створити з нуля, а ще треба поповнити втрати тих бригад, які вже існують. І це десятки, десятки тисяч людей, яких треба навчити воювати, яких треба навчити перемагати. Бо не тільки воювати, а ще морально їх треба до цього готувати. Плюс підготовка наших територій, тому що якщо ворог має наміри по наступу, кожне село, кожне місто мусить стати фортецею, яку ворог би не зміг подолати. Час ще є, це ще можна робити. Навіть глибоке ешелонування українських територій – це в спромозі в організації в масштабах держави за рахунок також місцевих бюджетів. Тому що, по прикладу, одна рота, наприклад, в кількості 60 чоловік, спроможна навіть лопатами без засобів механізації, а, слава Богу, засобів механізації у нас ще достатньо на території України, так от тільки лопатами вирити ротно-опорний пункт, який є основою будь-якої оборони, за 3600 людських годин. Тому давайте 3600 поділимо безпосередньо на 60 цих чоловік з урахуванням та 8-денного робочого дня і відпочинку і інших заходів, умовно кажучи, за 8,5 діб Одна рота може вирити один ротний опорний пункт. Якщо засобами механізації, звичайно, це буде значно швидше. Так от таких ротних опорних пунктів мусить бути нарито в такій кількості, щоб ми змогли глибоко ешелонувати нашу оборону, підтримувати ці інженерні споруди і в разі необхідності, що насищати їх, наповнювати їх людськими навченими ресурсами, умовно кажучи, такою мовою документів, але просто кажучи, мотивованими українцями, які будуть стояти стійко і знищувати ворога на підходах до цих інженерних споруд. Оце те, що треба зробити, і ще час у нас на це є. Не треба чекати, що за нас хтось це робить. Бо достатньо часто за рахунок неправильного навчання навіть людей ми чуємо: ви нам мусите вирити окопи. Так, якщо встигаємо, мусимо. А якщо не встигаємо, то бери лопату і рий. Бо наразі і не тільки автомат є основною зброєю піхотинця, і лопата. Бо чим глибше він вириє окоп, чим більше він вириє окоп, траншею, тим більше шансів у нього вижити.
Пане Сергію, от є зараз ж такі оцінки, що у нас відмобілізованими є від 700 тисяч до 1 мільйона людей, і ми теж чули оцінки від головкома, що цього достатньо, що він прекрасно розуміє, скільки йому резервів треба, скільки йому треба кого поповнити, от те, про що ви зараз говорили. А таку цифру в умовний 1 мільйон ви вважаєте достатньою, чи потрібно ще проводити мобілізацію? І як в такому випадку балансувати між ось цими от традиційними питаннями економіки цивільного часу, економіки, яка підтримує Збройні Сили України, і подальшим веденням бойових дій, виходячи з розрахунку, те, що ви говорите, що ну вони як мінімум роки на два.
Питання навіть не в тому, що відмобілізовувати. Зараз якраз питання полягає в тому, що треба готувати мобілізаційний ресурс. Що люди, які зараз продовжують працювати, вільний від роботи час, мусять проходити підготовку навчання хоча б по простим елементарним речам. Аби солдат вижив в першому бою, якщо він навіть взагалі ніяких навичок не має, потрібно від 12 до 15 навчальних днів, аби навчити його простим елементарним навичкам. Це стріляти, пересуватись на полі бою, вміти вирити окоп з положень, лежачи з коліна, стоячи, вміти кидати гранату, мати впевнені навички з тактичної медицини, і це значно підвищує його рівень щодо виживання в першому бою. Але у нас ще багато проблем, що стосується не тільки підготовки стартової, початкової військової підготовки. У нас ще великі проблеми по кількісній і якісній підготовці ланки командирів взводів, ланки командирів рот, їх заступників. Оце ще те, що треба наростити. Ну, я вже не кажу про кістяк армії і питання, яке треба вирішувати значно ефективніше і швидше, це підготовка сержантського складу. Бо саме сержанти безпосередньо є кістяком армії. І без них офіцери не спроможні, ну, значно важче буде керувати ротами, взводами і батальйонами.
Ну, от командування це ж все розуміє. Ви ж не перший раз говорите про ці ризики, про загрози. Ну, командування наше ж це розуміє, чи як?
Я не можу сказати за все командування. Я знаю, що головний режисер цієї війни, генерал Залужний, це чітко розуміє і багато прикладає зусиль щодо реалізації цих проблем. Але ж ми розуміємо, що якраз на цьому напрямку мусить бути підтримка з усіх напрямків, не тільки військового напрямку, а з цивільного сектору також. Бо підготовка і забезпечення тих проблем, про які ми говорили, не можуть лягти на плечі генерала Залужного. Якраз тут треба підключати значно більшу кількість людей, які приймуть участь в цьому процесі.
Зрозуміло. Пане Сергію, маю ще таке уточнення. От авторитет генерала Залужного, він взагалі не піддається ніяким сумнівам, критиці і тому подібного, але такі, ну, скажу чесно, в середовищі військовослужбовців, які перебувають не в командному складі, а на передовій, вони, чесно кажучи, трішки обурені були, м'яко кажучи, словами головнокомандувача про підтримку законопроекту про посилення відповідальності для військовослужбовців, доволі скандального проекту, який пройшовся резонансом у суспільстві. Відтак з'являється ось такий двоякий ефект. З одного боку, солдати, які зараз підготовлені, про ті справді підготовлені, про яких ви говорите, які захищають зараз наші рубежі інде на сході, наприклад, нашої країни, вони обурюються цьому законові з кількох причин. Одна із таких причин є те, що зараз наступила величезна моральна втома і немає достатньої ротації для них, вони не можуть відпочити, хоча вони і навчені є, і начебто всі розуміють, що мають зараз тримати свої рубежі, але моральна втома, вона ця нікуди не зникає. Ну, а по-друге, ось це посилення відповідальності про те, що суди не можуть послаблювати вироки для військовослужбовців, теж їх якби додатково сковує по рукам і ногам, що додатково накладає свій моральний відбиток незадоволення. І те, що главком підтримав таку ініціативу, я особисто знаю, для багатьох бійців це був, ну, не хочеться казати, якийсь як ніж в спину, але дуже неприємно. Як ви поставилися до ось цієї ініціативи і чи розумієте ви причини, чому наш начальник Генштабу Шаптала доповідав, наприклад, в Раді і казав, що цей закон потрібен, чому главком його підтримує?
Ну, питання, звичайно, таке достатньо гостре і незручне для багатьох, але я відповім власну точку зору і скажу так. Ну, що стосується якраз моральної і в тому числі фізичної втоми, ті, хто воюють без зміни в окопах. Про те, що треба готувати заміну, я ще почав говорити в травні-червні цього року. На жаль, Міністерство оборони не почуло цю проблему, не захотіло реалізовувати. Вони тільки на минулому тижні почали про це говорити. Раз. Наступне, що стосується цього закону. Ну, спілкуючись з певними людьми і в Верховній Раді, і поза Верховною Радою, хто дотичний до цього закону, я зрозумів чітко одне. По-перше, закон готувався без особливих погоджень і спілкування з Генеральним штабом, з представниками Збройних сил. Я вже не кажу про генерала Залужного. По-друге, те, що безпосередньо з боку тих, хто цей закон готували, була чи спеціальна, а я рахую, що спеціально була відсутня будь-яке інформаційне супроводження підготовки цього законопроекту, і уже суспільство було поставлене, в тому числі і генерал Залужний, по факту. Ось маємо, і давайте підтримуйте чи не підтримуйте. Ну, в першу чергу, підтримуйте. Що стосується генерала Залужного, то в даній ситуації ми ж розуміємо, що він є заручником тих обставин, які склалися, і якщо цей закон готується представниками влади, представниками монобільшості, і в тому числі, що вже президент його підтримав, то він як головнокомандувач, якщо він його б не підтримав, ви ж розумієте, наскільки б це підірвало взагалі розуміння дисципліни всередині армії. Тому Офіс президента гарно зманіпулював, поставив по факту і зробив винуватцем всієї проблеми генерала Залужного. Ми розглядаємо тільки генерала Залужного. Але хто готував, для чого готував і як готував, ми чомусь про це забуваємо. Це один з таких інформаційних фінтів з метою підриву довіри Збройних сил суспільства до генерала Залужного, зниження його рейтингу. Оце найпростіше те, що видно зразу. Це зроблено умисно. І те, що зробило генерала Залужного заручником цієї ситуації, друзі мої, будь-який командир, якщо його підлеглі не будуть слухати це, він мусить приймати певні заходи. Так само, як і командир над нашим генералом Залужним є верховний головнокомандувач пан Зеленський. І питання, яким чином тому ж самому пану Зеленському його з оточення вкалала цю інформацію і поставила на один стіл його і Залужного, і безпосередньо головнокомандувач мусить приймати позицію підтримки позиції президента. Але ж ми розуміємо, що президент в багатьох випадках сприймає ту інформацію, яку доносить його оточення. Світа праве короля. Тому на даному етапі я ще раз кажу, я розумію, наскільки важко генералу Залужному, і у нас є можливість, є за рахунок наших депутатів, які є в Верховній Раді і розуміють чітко позицію, вносити що зміни до цього законопроекту. І він потребує змін. Але в даній ситуації робити заручником генерала Залужного я би не радив. Кожен вибирає самостійно, але зрозуміти ступінь безпосередньо тих інтриг, які існують щодо цього законопроекту.
Ну, в такому випадку на завершенні я вас запитаю з приводу тих так званих інтриг. Навіть зараз в ваших відповідях я відчуваю таку критику цього ж самого оточення президента Зеленського, тих інтриг, які проти вас плелися свого часу, і кримінальні справи, і тому подібне. І те, що ми так чи інакше зараз спостерігаємо якісь спроби, ну, відверто скажу, політичної боротьби на фоні війни, котра ще не завершена. Наскільки, на вашу думку, це є небезпечний фактор зараз для продовження ведення боротьби проти все ще, от з чого ми починали, все ще сильного супротивника, який готується до нових масованих ударів?
Ну, будь-які намагання увести проблему війни на іншу точку зору для нас є проблематичними. І те, що керівництво Офісу президента вже там готується до наступних виборів, ми це також це бачимо, чітко розуміємо. І боротьба з тими, хто не думають так, як хотілося б Офісу президента, мають власну точку зору, приводить до того, що у нас створено єдиний інформаційний марафон, інші точки зору не сприймаються, нам намагаються повісити локшину, суспільство радісно жує цю локшину, на жаль, і кількість тих, хто має власну точку зору, може поступово що зменшуватися. Всі починають вірити чи не вірити. Але не все суспільство вірить в ту брехню, яку нам розповідають, що як все у нас гарно в країні, не піднімається проблемне питання. Тому для мене головне, щоб суспільство розуміло, що тільки завдяки їм, завдяки українському народу існує те керівництво, яке зараз залишилося. Просто це не просто Боже провидіння, це якраз спроможність українського народу в максимально короткий срок мобілізуватися, об'єднатися, не чекаючи ніяких там підказок чи керівництва з боку влади. Ще раз нагадаю, вони існують не тому, що вони є і такі вони Богом обрані, а вони існують тому, що їх народ є, який зміг захистити себе і в тому числі їх. І їхнє завдання, якщо вони розповідають, що вони слуги народу, хоча вже в суспільстві інша є назва цієї партії безпосередньо, якраз якщо вони слуги народу, то нехай служать своєму народу, а не обдирають і не дурять його. Оце головне завдання.
Ну що ж, нехай кожен, хто послухає це інтерв'ю, відкриє для себе ті точки дотику, погодження з вашими думками або непогодження. Пишіть, власне, шановні глядачі, що ви думаєте з приводу тез, проголошених генералом Кривоносом у коментарях до цієї трансляції. Я вам дякую, пане Сергію, за це спілкування.
Дякую вам. Цікаві питання. Сподіваюся, що ми зможемо ще продовжити, бо багато питань, які ще треба обговорювати і вирішувати. Якраз от в такому спілкуванні, навіть незважаючи на ці фрази не на часі чи не на часі, ми мусимо говорити один одному власну точку зору, власну правду. Якраз у цій правді сприйняття інших точок зору народжується істина, а істина допоможе нам перемогти складного, кількісно переважаючого ворога, але між тим на війні один підготовлений солдат вартує 10 непідготовлених. Так само і у нас в суспільстві один навчений, один безпосередньо ознайомлений і самостійно спроможний мислити громадянин значно цікавіший і значно безпосередньо потрібніший для майбутнього України, ніж ті, просто хто кивають головою і плескають в долоні.
Зрештою, не забуваємо, що цю війну, яку ми ведемо зараз проти Російської Федерації, вона за це відбувається: за право бути вільним, за право вільно висловлювати свої думки, за демократію, за ось це все, зрештою, про що ви тільки що говорили. Тож, спасибі вам, генерал Сергій Кривонос, колишній заступник командувача Сил спеціальних операцій, колишній замсекретаря РНБО. Говорили ми про проблемні, насправді, теми. Закликаю вас, шановні глядачі, підписники, і далі бути із нами. Якщо ще не підписані, підписуватись на платформу «Фабрика новин», ставити лайки до цього відео. Як я сказав, коментарі вітаються. І також долучайтеся до спільноти спонсорів каналу, якщо у вас є така можливість. Мене звати Василь Пехньо, кажу вам на все добре.